Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати! Сьогодні ми з вами разом вирушимо до космосу. Космос – це величезний простір за межами нашої планети Земля. Там дуже холодно і немає повітря, і немає звичних нам звуків. Космос здається темним і безкінченним, але в ньому є безліч дивовижних речей – планети, комети, астероїди, галактики та зірки. Ми живемо в сонячній системі, а наша планета Земля – одна з 8 планет, які обертаються навколо Сонця. Давайте познайомимось з усіма планетами Сонячної системи. Це Меркурій, найменша і найближча до Сонця планета. Там дуже спекотно вдень і дуже холодно вночі. Венера – найгарячіша планета, бо її атмосфера схожа на ковдру, яка затримує тепло. Земля – наша рідна планета, де є вода, повітря, дерева, тварини і люди. Марс – червона планета, де можуть бути підземні озера, але наші вчені дуже мріють побудувати там будинки. Юпітер – найбільша планета. У нього є величезна буря, яка триває сотні років. Сатурн. Його легко впізнати по красивих кільцях з льоду і каменю. Уран – синьо-зелена планета, яка обертається на боці. Нептун – найдальша від Сонця і дуже холодна. Сонце – це не планета, а величезна гаряча зірка. Воно таке велике, що могло б умістити всередині більше мільйона таких планет, як Земля. Сонце дає нам світло і тепло, щоб на планеті Земля було життя. А що там ще є в космосі? Місяць – це супутник Землі. Він світить уночі, бо відбиває сонячне світло. А ще в ньому бувають кратери, великі ями, утворені метеоритами. Комети – це крижані мандрівники космосу. Коли вони наближаються до Сонця, у них з'являється довгий хвіст.
Зорі – це величезні розпечені газові кулі, що випромінюють світло. Їх у космосі безліч. Галактики – величезні скупчення зірок, планет, туманностей і пилу. Наша галактика називається Чумацький шлях. Колись люди могли лише дивитися на зорі, але потім винайшли телескоп, ракети і космічні кораблі. Зараз у космос літають космонавти. Це дуже розумні, сильні і сміливі люди, адже у космосі дуже важко працювати. Космонавти живуть і працюють на Міжнародній космічній станції. Там вони проводять експерименти і досліджують, як людина може виживати у відкритому космосі. Космос – це справжнє диво. Хто знає, можливо, колись ми зможемо полетіти на інші планети і жити там. Але поки що ми можемо спостерігати за зорями і мріяти про великі відкриття.